Коли я вчила зарубіжну літературу, в нас було дуже багато російських письменників, і там щось трошечки якихось ще з інших країн світу.
Мгм.
Польський Адам Міцкевич. Вже потім в університеті я більше трохи вивчила польської літератури.
Мгм.
А як в Польщі було з цим?
Так, аналогічно. В нас був Шевченко і, і так, що зовсім зовсім трошки Шевченка, і все, більше нічого.
Угу.
Я не знаю, як зараз. На, на жаль.
А з російської літератури було багато всього.
Ні, не те, що багато. Польща якось ніколи не, не, не була закохана в, у велику російську літературу. То був, звісно, Достоєвський, можливо, ще хтось, але, але не так, як в Україні, ні.
<laughs> Ну, а зараз є, не знаю, може, ти спілкуєшся з якимось перекладачем?
Ні, я, я, я не стежу з цим за, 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 за як.
Що зараз в школах? Але я маю на увазі колеги, які, наприклад, перекладають з російської на польську.
Так.
З ними ти спілкуєшся?
Так, звісно, спілкуюся, це мої друзі, так, в них дуже важка ситуація, насправді, після двадцять другого року, дуже багато цікавих випадків, коли вони почали намагатися швидко вивчити українську.
Серйозно?
І почали перекладати з української, так. Тож дуже багато в мене було консультацій, так, як, що означає це слово українською, пояснювати контекст, і це часом працює. Але теж дуже часто в них є українські автори, які теж перейшли з російської на українську. І їхні польські перекладачі разом з ними.
Ну, а оці друзі, які раніше перекладали з російської, тобто що, в Польщі зараз не видається е, література російська? Ні та класика, ні те, що зараз з'являється?
Класика була і є, просто вона не була такою помітною. Після повномасштабного вторгнення зараз я бачу в книгарнях, що цього ж Достоєвського більше є, його, його видно зразу, коли заходиш в книгарню. Це окреме питання. А нова література, вона теж мало-помалу трошки починається перекладати. Так. Це опозиційні автори, звісно, які проти Путіна. Кожна прем'єра супроводжується протестами наших українських читачів, що зарано, що не треба.